Привіт, мої глядачі! Ви в Одесі в Elite Coffee, і зараз я вам розповім про акції на кавомашини Nivona. І якщо ви бажаєте отримати мінус 500 гривень знижки, скачайте наш додаток в Google Play Market або App Store, зареєструйтеся, отримайте 500 гривень та купуйте кавомашини з додатковою акцією. Отже, поїхали. Nivona 550 коштує майже 20 тисяч гривень, є в чорному і в білому кольорі. Еспресо, американо, гаряча вода, гаряче молоко. Дуже класна, проста кавомашина, німецький бренд, надійна, зроблена в Швейцарії. Далі, дуже популярна кавомашина Nivona 790 в чорному кольорі. Є також в білому, в сірому і в металевому кольорах. Тобто вся сідьма лінійка, вся є в наявності. Отже, кольоровий дисплей, 12 напоїв, з них 7 вже встановлені, капучино, лате. Можна самостійно створити ще 5 напоїв, наприклад, Flat White. Дуже класна. Ціна 30 тисяч гривень. Дуже вигідна пропозиція на кавомашину Nivona 690, яка може готувати чорний напой, а також капучино. Знижка 17%, коштує 24 тисячі гривень і додатково дві кави в подарунок Базара та Elite Coffee. Безкоштовна доставка, консультація по першому включенню, обслуговуванню, налаштуванню, також мінус 15% знижки на нашу каву Elite Coffee. І також ви за ці самі гроші отримаєте набагато більше, ніж якщо ви купуєте в мережах. 8101 в чорному кольорі, 8103, 8107. Кавомашини дуже класні, новий робочий блок, дуже тихо працюють, 9 напоїв, ще 9 можна створити самостійно. Виглядають просто чудово. Ціна біля 50 тисяч, а кавомашина 8107 також може готувати і холодні напої. Це дійсно холодні напої. Дивіться мій огляд на YouTube. Також є у нас 970 серія, 960 серія в чорному, в сірому кольорах. Великий сенсорний екран. Коштує майже 60 тисяч гривень, але ви отримаєте додаткову знижку, безкоштовну доставку і так все як потрібно. До кавомашин у нас є ось такий молочник на 1 літр, коштує 1500 гривень. І ось такий холодильник, який коштує біля 8 тисяч гривень, фірмовий Nivona, дуже класний холодильник, якщо ви використовуєте кавомашину, наприклад, в офісі. Отже, усі аксесуари, хімія, кавомашина. А, є маленькі, маленькі кубики в чорному і в білому кольорі, коштує 20 тисяч. Це оригінальна кавомашина, кавоварка, яка має вбудовану кавомолку і ось такий робочий блок. Ви тут намелуєте каву, а тут варите. Можете огляд подивитися теж на YouTube, я знімав. Друзі, дуже класно. Підписуйтесь, ставте вподобайки і замовляйте класні кавомашини.